Вважаю, що ми повинні оголосити ініціативу зі створення загонів самооборони для захисту конституційних прав і свобод громадян у боротьбі з диктатурою. Загони, загони самооборони покликані згуртувати українців для надання захисту, підтримки та іншої допомоги у реалізації своїх конституційних прав. Жодних політичних чи військових цілей ця ініціатива по створенню загонів самооборони не переслідує. Закликаємо всіх сильних духом чоловіків вступати до загонів самооборони, а жінок до організації надання необхідної допомоги тим, хто цього потребує. Мобілізаційний центр по створенню загонів самооборони знаходитиметься у приміщенні громадської приймальні міської ради, кабінет сто вісім. Щодо координаторів. Знаєте, друзі, я пропоную, щоб ми зараз вибрали тих людей, які будуть нас координувати. І я пропоную сьогодні людину, якій ми довіряємо всі, яка вже довела свою здатність культивувати здоровий дух у здоровому тілі. Мова йде про відомого івано-франківця, про богатиря і рекордсмена Назара Павліва. Назаре, чи ти тут? Назар Павлів, друзі!
Добрий вечір, друзі, добрий вечір, колеги, добрий вечір, івано-франківці. Слава Україні! Е, в кожного з вас є професійна діяльність, але окрім професійної діяльності, в кожного з нас мусить бути громадський обов'язок. І в цій критичній ситуації, яка зараз постала в нашій країні, в Україні, якраз слід проявити такий наш громадський обов'язок. Того, що хочу сказати, якраз в даний момент не можна користуватись такою фразою, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Того, що хочу наголосити, що якраз коли наступає ворог, перша хата, крайня хата першою горить. Також не можна відмахуватись і лежати на печі довго. Того, що хто довго лежить на печі, той може вчадіти. Тому сьогодні я всіх закликаю приєднуватись до такої організації нашої самооборони. Хочу сказати, що які би ми сильні не були поодинці, але ми сильніші, коли ми разом. Ми сильні тільки разом. Тому давайте якраз разом, згуртувавшись, докажемо всім, докажемо цій владі, що якраз Ми, українці, сама сильна нація, тому що Україна для нас понад усе. Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Не буду багато говорити, ще раз закликаю усіх небайдужих, хто хоче, може і має можливість проявити якраз нашу українську позицію в даний момент. Просьба всіх долучатися.
Дякую, Назаре! Друзі, довіримо Назару створювати загони самооборони! Довіримо! Приєднуйтеся! Дякую, друзі!
Тоді я ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти дане рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? тридцять п'ять депутатів за проголосувало. І, безумовно, вся Святошна громада, всі ви проголосували за, жодного голосу проти. І в числі голосуючих депутатів за дане рішення був депутат від партії регіонів Богдан Федьків. Так що, як кажуть, ще не вмерла Україна, рішення прийнято. тридцять п'ять за, проти немає, утримались немає. А якщо порахувати весь Майдан, так це п'ять тисяч тридцять п'ять.